Ну що, доброго ранку, ми з України. Що ж, дівчатка, у всіх починається ранок з кави, а у нас з повітряної тривоги. Понеділок, робочий день, повітряна тривога у нас як за розкладом. Ну що, покажу вам свою грязнулю, свою зорьку. Я її трішки почухала, але ой, зараз вже стало прохолодно і помити її я не можу. Ну, не хочу, бо я боюся, що вона, ну, не знаю, чи простине, чи що, як її водою мити. А оце я її почухала цією штучкою, що чистять. Ну, ось так. Я вже намагаюся навіть дуже багато підстеляти її, щоб вона не така була замазура. Але вона в мене ось така замазурка, наша зорянка. Підросла. Ось такі справи. Вставила її на виписання. Сьогодні покажу вам, <coughs> вибачаюся, хто в нас ще залишився. Не хотілося, дівчатка, так далеко її вести, тому що навіть такі є дні, ну, як у дівчат, знаєте, коли вони не знають, що їм потрібно. Я її не можу в ці дні ніяк вивести, тому що вона пригає, скаче. Ой, єлі довела. А папа не може вивезти, тому що він ще ж йде дуже зранку на роботу, то як він її поведе? Не буде ж вона тут стояти шостої години ранку. Влітку було добре, а зараз вже все. Так, хто у нас залишився? Ну, Розуля. Розуля не погуляла, не зривається і молока перестала давати. Не знаю, що ми будемо. Якщо не зірветься, все піде на убій, тому що, ну, дороговато тримати стільки. Якби ж вона хоч зірвалася. Так, Галюнька. Галюнька наша зірвалася, здається, погуляла і вже приблизно два місяці. Ну, сподіваємося, що все добре, бочки трішки є, будемо надіятись. Так, що у нас там є далі? <clears throat> У нас вже небагатий вибір. Залишилося наші дві нутрії. Так. І дещо з птиці. Зараз вам покажу. О, <laughs> зробила ось, дивіться, таку <clears throat> загіну такий, тому що це неможливо було. Постійно втікають з цієї сторони. Сусідка випускає своїх курей і це жах, і вони втікають. <coughs> А ви ж знаєте, що... Боже, вдавилася слюньою. Дівчатка, ви ж знаєте, що своє може ходити, а чужі починають, починаються ці, знаєте, суперечки, навіщо воно потрібно? Ну так, що у нас тут?
Е, поки ми бачимо два півника, чотири, а, п'ять курочок і один півник там Грей його зловив. То він там стоїть, не знаю, що буде, тому що Грей того року, того, е, поза того дня зловив. І заодно ми вже вирішили забрати е, качок крикунів. І наступного дня знов зловив півня. Ой, цей Грей теж. Так, ну дивимося. Хто в нас залишився? Ну, ще півник вискочив. Так, гусаки, дві гуски. Ось така родина залишилася біла. Ось троє. Опа! Всі хочуть кудись летіти. І залишилася у нас лавандова качечка і лавандовий качур. І там оце нещасних чотири малих. <clears throat> І дивіться, зараз вам дещо покажу. Ось цей півник, якого трошки поклював. Бачите? І дивіться, і вже відразу ж всі кури прийшли і мають до нього діло. Тому ми його зараз знову заберемо. Хай буде там. Він нікуди не піде, але ніхто його не буде клювати. І напевно, що доведеться його нам прибрати. Ну, все. Ось такі у нас справи. Осінь. Так, вчора е, айву е, рвала, і де така була, знаєте, вже підпорчена, підгнивша, я нарізала її, компоти варю дітям. А все, що залишилося, думаю, чуть-чуть проварю, туди додала каші, дивіться, а яка вона ароматна, які там аромати. Ой, ось такі діла, ось такі у нас справи. Ну що, все буде Україна. Сподіваюся, це останні подихи нашого ворога, тому що за таку діяльність потрібно нести відповідальність. І час відповідальності, я думаю, що вже швиденько настане. Нам бажаю мирного неба і все буде Україна.